Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
243 снаряди випустили російські військові по деокупованому правобережжю Херсонщини за добу. Пральні машинки, сушилки, праски. У Херсоні дві громадські організації обладнують пральну кімнату для мешканців гуртожитку, де живуть люди із підтоплених після підриву російськими військовими Каховської ГЕС будинків та волонтери. Крило російського гелікоптера, сухпайки, зразки військової форми армії РФ. Які експонати збирають до музею в Одесі херсонські волонтери разом з місцевими колегами. За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 13 разів обстріляли територіальну громаду. Випустили 54 снаряди. Під обстрілом були Корабельний та Дніпровський райони Херсона, селища Садове, Молодіжне. Вночі атакували Антонівку та Садове. Також, за повідомленням поліції області, армія РФ з авіації нанесла удар по терміналу та технічному комплексу сільськогосподарського підприємства у селищі Козацьке. Обстріли Херсонщини російські військові ведуть із мінометів, артилерії, градів, застосовують авіаційні удари, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Били по Золотій Балці, Дніпровському по школі, Золотій Балці по будинку культури. І сьогодні знову вдарили по Золотій Балці. Більш ніж 7 прильотів було. І знову били по освітньому закладу, по спортзалу.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 45 разів обстріляли деокуповане правобережжя області, випустили 243 снаряди. Загиблих та поранених немає. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Ми знаходимося у приміщенні, де ведуться ремонтні роботи. Тут ми плануємо зробити кімнату для прання.
Владислава Богданова, завідувачка гуртожитку, показує приміщення майбутнього прального комплексу. Обладнання громадські організації закупили. Це по три пральні машинки та сушарки, а також праски, раковини, бойлери. Поки у кімнатах триває ремонт, техніку встановили на двох верхніх поверхах, де живуть люди.
7 кілограм. Це дуже великі, дуже, дуже, дуже хороші машинки.
До цього, за словами Владислави, у гуртожитку працювала лише одна пральна машинка і не було умов для сушіння та прасування речей. Потреба запустити пральню і душову кімнату виникла тоді, коли у гуртожиток почали заселяти людей з підтоплених після підриву Каховської ГЕС російськими військовими будинків та волонтерів, які приїжджають з різних регіонів.
Що ми зіткнулися з тою проблемою, що люди, які Заселилися в гуртожитки, не мали відповідних санітарно-гігієнічних умов, тобто постала проблема насамперед в тому, що треба було пральні, треба було санітарні зони для того, щоб люди мали можливість в належних умовах задовольняти свої гігієнічні потреби. Тобто таким чином ми і вийшли на цю реалізацію проекту.
Ідея реалізувати проєкт належить двом громадським організаціям, розказує голова однієї з них Наталя Шатілова.
Тут у нас софінансування. Окрім того, що люди зі всієї України донатили на Херсонську область, на Херсон, коли нас затопило. Зібрали 400 тисяч гривень. І стосовно за ці гроші ми зараз додаємо. Будівельні матеріали зараз вже те, що закупили, і зараз продовжуємо, да, потихеньку все. Ми міняємо, ну, під ноль, да, скажімо так, починаючи з проводки, з комунікації, які ми розуміємо, да, що якщо треба робити, треба вже робити нормально один раз. Далі плануємо перейти до душових.
Проєкт буде реалізований не лише у цьому гуртожитку. Є ще два об'єкти, говорить Ігор Цуркан. Також розглядається проєкт по створенню соціальної пральні, куди б люди могли приносити свої речі і безкоштовно їх прати. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Крило російського гелікоптера, знищеного у Чорнобаївці, сухпайки, консерви, зразки військової форми армії РФ, шматки збитих шахедів. Такі експонати приносять до музею, розповідає херсонський волонтер Станіслав Бородашкін.
Ось, наприклад, плита з плитоноски, яку ми давали журналісту. І коли там преса їхала, був прильот, і ось як тут бачите, уламок безпосередньо був зупинений. Це ніж, який врятував життя. Він висів у військового, і коли був прильот уламку, то ніж уламок цей зупинив.
У музеї є експонати, які принесли військові.
Що найголовніше в медицині кацапа? Це духовні скрепи. Всякі іконки, молитвенники, ці пов'язки, які покойникам на голову. Це все з різних аптечок реально взяти. Канат і спецмазь. Це шолом з зеткою, він належав кадировцям, тому що, як бачите, зетка червона, а не біла. Це звичайна радянська каска, яка теж була у росіян. Багатий. Це якийсь професіональний кілер-вбивця, в нього нормальна плитоноска, легка, made in Санкт-Петербург. Це просто з пожарного щита вирізано. Це в нас херсонський напрямок, це хлопці привезли. Є максимально бідні. Це ось така плитоноска, як бачите, дуже легка. Це взагалі плитоноска афганська, там були свинцеві плити, їх витягли і просто засипали пісок.
До війни Станіслав Бородашкін був гідом у Херсоні. Тепер разом із земляками, засновниками центру туризму «Херсон», братами Білецькими та одеськими колегами займаються волонтерством.
Це у нас шматок онікса, який зараз Часто прилітають. Це був прильот 6 липня цього Оніксу по Очакову. Повбивало багато корів. Це волонтери, які безпосередньо допомагають хлопцям в Очакові, які ще за часів окупації Херсона дуже сильно потребували допомоги. Це там наші ПВОшники. Ось хлопці подарували.
Деякі експонати музею підлягають перевірці експертів.
Тубус від міни, скоріш за все, натівські міни. Знайшов його неподалік від лінії зіткнення. Ми їздили, ми везли машини на запорізький напрямок, оглядали хати там покинуті, оглядали, які можуть бути цікаві експонати. Знайшли ось здоровезну купу тубусів.
Музей розмістили на базі волонтерського центру. Офіційного відкриття поки не було. Організатори продовжують збирати експонати. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.